Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Сьогодні криворіжці долучаються до волонтерської діяльності цілими родинами. На підхваті навіть наймолодші мешканці міста, які беруть приклад зі старших благодійників. Один із таких – Ярослав Токар, який вже виготовив понад 200 окопних свічок для наших військових. Таку ініціативу підтримала його мама Світлана Токар, яка вже не один рік волонтерить та допомагає людям. Тож про це ми сьогодні поговоримо трохи більше. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Зокрема, як я вже згадувала, ви не один рік волонтерите. Зараз чим займаєтеся, кому допомагаєте і чи змінилася ваша все ж таки діяльність?
Діяльність не змінилася. Скоріше за все, додавалось більше роботи, тому що ми працюємо і з малозабезпеченими родинами, і з дітьми-сиротами, а зараз і з переселенцями, і також з місцевими пенсіонерами, які потребують допомоги. І так потрошку розростаємось все більше, більше, дуже багато одягу роздаємо. От в середньому в місяць це 17-20 тонн.
Це саме переселенцям чи криворіжцям?
Ні, і місцевим криворіжцям, які потребують допомоги.
Все-таки натхнення залишилося після стількох років допомагати, так розумію? З чого черпаєте його?
Ну, напевно, з вдячності тих людей, які вже отримали допомогу, які кажуть дякую, обіймають, ну і бажають дуже-дуже гарні речі. І це надає велике натхнення, щоб працювати і допомагати людям далі.
Ярослав ріс разом з вами, бачив оцю всю волонтерську діяльність, тобто ви не приховували від нього це, правильно?
Так, звісно. Та тому не двоє дітей, двоє та допомагають завжди, чим можуть.
А що казали дитині взагалі, чим мама займається і для чого це потрібно?
Не знали, ми просто допомагаємо людям, тому що комусь десь потрібна допомога, завжди, якщо це в нашій змозі, то раді допомогти. Ну і діти якось привикли в цьому жити, те, що вони допомагають. Навіть іноді буває, що приходять самі кажуть: мам, а там ось то котика покормити треба, то і ще щось. Ну і намагаємось сім'єю підтримувати так, щоб у них Це було, як правильно казати, як зазвичай життя, щоб вони ніде нікому не відмовляли, якщо людина потребує допомоги.
Закладено вже, так розумію? Зокрема, таке ж питання до Ярослава. Ти це все бачив. Для тебе щось це особливо, що мама допомагає людям? Можливо, в тебе є якісь знайомі, у яких батьки також допомагають комусь. Як ти до цього ставився і що мамі взагалі казав, можливо, якось її підтримував?
Так, я її підтримував та
Що казав, зокрема, мамі?
Тут, він завжди каже, якщо мама, ти їдеш на роботу, а тобі потрібна якась там допомога. Допомагав з різними майстер-класами для дітей і матеріали приготувати так.
А як? Розкажи про ці майстер-класи. Як ти допомагав і з ким там спілкувався?
я допомагав, рисував рисунки для наших військових та відвозив їх на сундучок, на наш офіс.
Це ваша благодійна організація, мамина, так. А це ти сам все-таки запропонував чи тебе попросили оці малюнки намалювати?
Сам вирішив намалювати.
А що малював і які такі послання все ж таки написав для наших військових?
Я нарисував танки і підорваний танк підорваний танк окупантів, згорівший, та слава Україні, слава нації і смерть ворогам написав.
Тобто, як думаєш, це додасть духу нашим військовим?
Так.
Були якісь відгуки? Можливо, мамі передавали, що сподобалися малюнки?
Так, передавали, що сподобалися нашим військовим ці рисунки.
А на який напрямок відправляли?
Херсон.
Херсонська область, так, туди, де такі найзапекліші бої зараз тривають, так би мовити. Зокрема, як на тебе особисто вплинула мамина діяльність? Ти от сам захотів допомагати?
Так, я сам захотів допомагати мамі.
Світлана, а як ви ще раніше залучали до своєї роботи все ж таки свого сина? Окрім цього, можливо, там в своїй благодійній організації там щось принести, допомогти комусь, знайти щось.
Ну, у нас дуже велике приміщення, майже 600 квадратних метрів і зала з одягом, танцювальна зала, кімната для майстер-класів, дитяча ігрова.
Є таке?
І робота знайдеться завжди, завжди десь потрібно щось принести, прибрати, принести, приготувати, розкласти. Тут вони завжди приходять, допомагають.
Тобто це така, ваші діти, ваша опора, можна сказати, навіть якщо вони такі маленькі, але все одно допомагають.
Так, так. Так, від них дуже велика підтримка.
Якщо повернутися до окопних свічок, як ти взагалі це вигадав, де побачив і чому все ж таки вирішив це зробити? Бо не кожен наважиться.
Я побачив це у соцмережах та почав робити, тому що бачив, що наші військові сидять у холодних окопах та вони не можуть собі приготувати чай, і їм там холодно. І я побачив в соцмережах, що можна робити окопні свічки, та почав їх робити.
Були якісь сумніви, тому що все ж таки справа важка, це і робота з парафіном, і це гарячі речовини, і все ж таки дитині теж важко це робити.
Так.
Були сумніви, так, трошечки, я так розумію, але все вийшло.
Так.
Як себе налаштовував? А мама підтримала одразу, що він сказав вам?
Він прийшов, каже: мам, ось дивись, я побачив таке відео, що у наших захисників ось такі є свічки, давай спробуємо зробити. Перші ми зробили, у нас вдома були свічки, красиві, декоративні. Порізали їх, розплавили, залили. Начебто і не дуже складно робити. Сама, напевно, складна робота – це різати картон, тому що йому я боюсь давати канцелярський ніж. Ну, а ріжу сама їх.
А які були перші думки, от коли він прийшов? Ви здивувалися, чи все ж таки не було подиву?
Ні, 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 подиву зовсім не було. Взяли, попробували, зробили. Зранку подивився, вийшло, наче гарно вийшло, каже: мам, і далі буду робити. Та, звісно, потрібні для цього матеріали. Писала об'яву на Фейсбуці, що для фонду збираємо баночки, ну і бажано маленькі, щоб йому було зручно робити їх. Ну і буквально за день, за два люди посносили дуже багато. Аби була така кількість матеріалів, щоб встигати всі робити.
Ярослава, а як ти знайшов цю рецептуру? Тому що кожен виготовляє по-різному, тому що подивитись відео – це одне, а щоб уже зробити, щоб вони дійсно приносили користь – це друге. Де ти знайшов, також в інтернеті, чи, можливо, питав у мами, щоб вона знайшла?
Питав у мами, щоб вона знайшла.
Ми разом сіли, подивились пару відео, почитали відгуки, що пишуть, що радять люди, а ті, хто вже їх робить. Ну і так,
Перші зготували, так би мовити.
основуюсь на цьому, зрозуміли, як їх
Вони мають, які все ж таки вони мають вигляд, так розумію, вже дивилися.
Так, так.
А от, Ярослава, чи перші свічки твої окопні, якими вони вийшли? Вони були вдалими?
Так.
А сам як готували їх, розкажи, будь ласка, як оцей процес відбувався, чи хвилювалися?
Треба нарізати картон, щоб тут були як ямки, та треба зробити.
Оці дирочки в картоні, повинно бути їх видно усі, щоб туди була змога залити і воск, і парафін.
Далі треба зробити так, щоб його було легше скручувати та скручувати їх.
Важко взагалі? То мама постійно допомагає, правильно я так розумію? Чи він сам також впорається?
Ну, зазвичай трошки десь допомагаю, контролюю, щоб після перших свічок ми відмивали кухню.
Та треба теж другу скрутити і вставити.
Потім вставляється ось так до баночки.
І треба фітілі, щоб туди вливати парафін. Також треба, щоб тут були дирочки і вставляти.
І потім це все заливається, і скільки воно застигає, Ярославе? Наскільки ти залишаєш?
На день на балконі.
Ну, ми з вечора робимо, він так може 2, 3, 4 дні мотати баночки, потім увечері зробимо, ну, а до ранку вони вже застигають. А так, напевно, за 2, за 3 години свічки вже готові до використання.
Скільки ти часу взагалі цьому присвячуєш? Я ж розумію, в тебе ще навчання, тобі треба і свої справи робити, і цим займатися.
Так. Так. 2 часа уделяю свечкам, делаю. Тому що нашим військовим теж треба, щоб вони сиділи в теплі
Ці 2 години – це ввечері чи як? Як ти виділяєш ось цей час?
ввечері. Утром уроки делаю, потом уже домашку, а после этого свічки.
Ну, іноді буває так, якщо якийсь урок, на якому не хочеться сидіти, він каже, краще я буду робити свічки.
Це тобі цікавіше, так розумію зараз?
Так.
Зокрема, я знаю, що за кілька тижнів ти виготовив аж більше двох сотень свічок. Це дуже велика кількість. Як ти це встиг? Враховуючи, що ти по 2 години присвячуєш цьому часу.
Я роблю їх більше і більше. Так.
Яка періодичність просто? 200 штук, ну це дуже багато.
Ну, це приблизно 2, максимум 3 тижні, не більше.
А ти вже випробовував, як вони горять, чи правильно все, чи будуть нести користь нашим військовим?
Так, вони сначала начинают гореть с фитилей, вот так вот, а потом уже начинает именно баночка гореть.
А чому саме такого формату банки? Я знаю, виготовляють і більші, і бувають і ширші. Чому?
Тому що більше їх складніше робити.
Твої знайомі знають, так, що ти робиш окопні свічки.
Так.
Як вони тобі допомагають, можливо, матеріалами, порадами чи ще з чимось?
Матеріалами вони не допомагають.
Ну, просто знають, просто хлопці знають, так.
Просто підтримують, так, я розумію, кажуть. Про матеріали ви вже згадували, дали такий клич, можна сказати, криворіжцям, і вони приносили. Наскільки все ж таки вони активно долучилися до цього, пані Світлано?
Та, ну, баночки нам приносять майже щодня. От картон у нас, слава Богу, на офісі є багато. А от з воском і з парафіном це вже більш проблематично, тому що давали нам воск дві таких великих груди медовики з Інгульця, а те через дівчину-волонтера передавали парафін, купляли. Ми збирали кошти через Фейсбук. Перший раз купляли 3 кілограми, потім 5, потім 10. Зараз баночки вже готові є, але поки немає парафіну, немає коштів.
Я так розумію, швидко закінчується, так?
Так, так, дуже швидко.
Наприклад, якщо там треба виготовити 10 таких баночок, це скільки приблизно матеріалів треба? Ви рахуєте?
Ну, це десь приблизно 4 кілограми парафіну і десь кіло, півтора кіла воску.
Ярославе, кому відправляєте? На які напрямки? Можливо, тут роздаєте комусь, хтось просить?
Ми передаємо напрямок Херсон, Херсонську область.
Саме Херсонщина. А як вибираєте, кому саме відправляти?
Це ті, хто знає, ті, хто питають. А це також були, приходили і батьки військових, кажуть, я для сина готую посилочку, є у вас свічки, є. Та, будь ласка, ті кількості, що питали, і передавали. Але поки ще не бачили від хлопців фото та відео, чи дійсно вони корисні і горять так, як би нам хотілося.
Ну, часу мало пройшло, я так розумію, він лише почав виготовляти, все буде, і фотографії, і відеозвіти, мабуть, таке.
Так, так.
Як відправляєте, скільки, яка партія? Вона велика, чи можете навіть, якщо попросять кілька штук, дасте кілька штук?
Ну, було від 3 і найбільше, ось ми от пару днів назад відправляли 30 штук. То це була найбільша партія.
Ви як, через волонтерів передаєте?
Так, через волонтерів.
А це хто за волонтери, звідки вони?
Та місцеві наші, ось останню партію парамедики наші, хлопці забирали і відвозили туди. Разом з продуктами і іншою допомогою.
Забрали, так би мовити, щоб уже все так одразу відіслати, так?
Так, щоб передати там у руки людям.
Ярославе, як ти зараз налаштований? Ти будеш продовжувати допомагати? Які твої взагалі плани і скільки ще хочеш виготовити таких окопних свічок?
Так, я хочу їх продовжувати робити більше, більше, щоб ми ближе йшли к перемозі.
А в тебе є вже якісь там, наприклад, запити? От нам треба стільки ще свічок.
Як можна більше зробимо.
Тобто сили в тебе є, ти вже навчився цьому, так?
Так. Так.
Зараз які тобі матеріали от потрібні?
Воск і парафін.
Це можна, так розумію, до мами, так, принести в благодійну організацію.
Так, якщо у когось є змога допомогти з цими матеріалами, то завжди можна принести до нас на фонд.
А ти, я знаю, виготовляєш уже не вдома, так? Чи у вас благодійні організації, дитина під вашим наглядом виготовляє окопні свічки?
Та коли як, іноді і на офісі робимо, та коли вже є якась частина готових намотаних баночок, так як у нас на офісі 2 роки вже немає світла, це у нас така велика проблема, то вже заливаємо вдома їх.
Добре. Вам удачі, тобі також, Ярославе, нехай щастить.
Дякую.
Виготовляй надалі, бо це дуже потрібно. І все ж таки дочекайся, військові обов'язково тобі надішлють і фотографії, і відгуки за таку твою справу. І на цьому ми завершимо нашу розмову. Дякую, що до нас завітали.
Дякуємо.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У гостях у нас побував юний волонтер Ярослав Токар разом зі своєю мамою Світланою Токар, яка також волонтерить активно. Зокрема, розповіли про те, що зараз Ярослав виготовив вже 200 свічок окопних для наших військових та передав їх на Херсонщину, а також продовжує далі займатися цією справою. На все добре. В студії працювала Вікторія Пінчук. Ще побачимося.